Певний час я думав, як саме почати це відео, бо на думку припадало, знаєте, ось такий дефолтний початок. Коли вас просять пригадати планету з великими кільцями, то ви згадуєте Сатурн, проте десь там, за бугром нашої галактики, є ось така дуринда, яка має того розміру кільця. Грає епічна музика і т.д., бл-бл-бл, типу, на тобі здивував глядача крутим об'єктом. Але ну йопересете, здивував кота сосискою, ти б ще фото чорної дири показав. Таке враження, ніби ніхто не знав про цю планету і ніхто ніколи не робив про це відоси, ніхто їх не дивився. Ось саме тому я вирішив не гратись в цей пафос, який дає відосам статус «награна параша». Володар Кілець, Супер-Сатурн, Сатурн на стероїдах і як тільки в статтях не називали цей таємничий об'єкт. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про об'єкт J1407b. Але спершу прошу підписатися на мій канал та на мою групу в Телеграмі, де я публікую всі новини стосовно моєї діяльності, і саме там я залишаю анонси всіх моїх прямих ефірів. Щоб потім мені не писали в чаті: "Ой, а я не знав, що сьогодні стрім, мене ніхто не попередив, я взагалі ніго Да блять. Давай не випендрюйся, підписуйся. Перше, що нам треба усвідомити про об'єкт J1407b, це те, що взагалі фіг його знає, що це взагалі таке, і вчені досі не можуть сказати, чим насправді є цей таємничий об'єкт. Я й сам не знав, що це за тіло, мені, чесно кажучи, було на нього пофіг. Але це, схоже, найвідоміша екзопланета, яку постійно всі згадують і форсять у тіктоці. Тому я вирішив дослідити цю тему. J1407b – це небесне тіло, яке, по ідеї, обертається навколо зірки V1400 Центавра, яка знаходиться на відстані 434 світлових років від Землі, тобто в єбнях. Цю дуринду вперше зафіксували телескопи проєктів, блять, як це ж читається? Super WASP і ASAS в період з 7 квітня по 4 червня 2007 року. Точніше навіть сказати, що ці телескопи автоматично зафіксували зірку W... Кого? Точніше навіть сказати, що ці телескопи автоматично зафіксували зірку V1400 Центавра, яка протягом 56 днів проходила серію значних затемнень. Хто досі не знає, то, коротко кажучи, планети інших зірок знаходять методом спостереження за яскравістю зірки. Як тільки хоч якось яскравість падає, то це значить, що на фоні диска цього світила пройшов об'єкт. А потім, аналізуючи спектр світила під час цього затемнення, виявляють ймовірний склад та розмір тіла. Затемнення V1400 Центавра мало різну прозорість, але симетричний характер. Тобто ті ж самі затемнення вони відбувалися повторно з іншої сторони, але в дзеркальному порядку.
На основі цього було вирішено, що це був диск або кільця невідомого тіла з певними прогалинами. Але цю подію лише зафіксували телескопи. На результат спостереження звернули увагу аж 3 грудня 2010 року. Це дивне затемнення помітили Марк Джей Пеко та аспірант Ерік Мамаджека з університету Рочестера в США, які в березні 2012 року опублікували своє відкриття. Подальше спостереження виявило, що об'єкт має масу менше 80 мас Юпітера, що означає, що він може бути об'єктом планетарної маси. Скоріше за все, там якась велика газова планета. Хоча і не викидалось припущення, що це може бути щось більше.
Тому або це була екзопланета, або це був коричневий карлик.
Стосовно назви, то відкритий об'єкт отримав назву J1407b, і це що скорочено, бо повна назва це, ну, ось так. І зараз я поясню, що це за біліберда. Справа у тому, що цей об'єкт вважався екзопланетою, яка вертиться навколо зірки V1400 Центавра, яка ще має ось таку назву. Угу, да, жах якийсь, да? І тепер пояснюю. Ось це назва систем телескопів, що здійснили відкриття. Ось це назва каталогу, в який занесли цей об'єкт. А ось ці цифри – це розташування зірки в небі в екваторіальних координатах. Екваторіальна система координат – це система небесних координат, яка широко використовується для визначення положення небесних об'єктів. Тому для іменування екзопланети цієї зірки просто взяли її ж назву і в кінці додали маленьку літеру B, яка означає, що це планета.
А J1407b – це просто скорочена назва.
Диск J1407b можна вважати навколопланетним диском або масивною системою кілець, що складається переважно з пилу. Швидкі затемнення зірки показали, що цей диск рухався зі швидкістю 35 км на секунду, тому завдяки цьому виміряли, що сам диск має радіус 90 мільйонів кілометрів. Це в 200 разів більше радіуса кільця Є Сатурна, а сам діаметр диска більше, ніж відстань від Землі до Сонця приблизно на 30 мільйонів кілометрів. Величезний розмір диску непогано так привернув увагу публіки, тому завдяки такій характеристиці різні засоби масової інформації почали називати J1407b Супер-Сатурном, стероїдним Сатурном, Сатурном на стероїдах чи якось там по-іншому.
Думаю, самі чули всі ці різні адаптації, але всі назви, крім оригіналу, тобто J1407b, це просто клікухи.
Цікавим є те, що диск самого об'єкта має велику купу щілин, так само, як і в нашого Сатурна. Але головним у цьому є те, що багато цих щілин знаходяться за межами радіуса Роша. Радіус Роша – це відстань від планети, на якій супутник буде зруйнований та розсипеться на кільця під дією припливних сил материнської планети. Тому межа цього радіуса – це найменша відстань від планети, на якій може перебувати її супутник, зберігаючи свою цілісність.
Наявність великих щілин за межами Роша свідчить про можливу наявність супутників цієї екзопланети, бо саме вони якраз і можуть утворювати такі широкі щілини. Вони, по суті, розчищають свою орбіту методом поглинання матеріалу навколо себе, таким чином вони і утворюють ці щілини. Загалом наявність цих кілець і проміжків поза межею Роша J1407b у поєднанні із доказами можливих екзомісяців свідчить про те, що диск J1407b зараз перебуває в процесі акреції, який в свою чергу утворює екзомісяці. Можливо, ми якраз спостерігаємо зародження супутникової системи.
Проте подальше вивчення диска та орбіти J1407b виявило, що не все так однозначно з цим об'єктом.
Судячи з орбітальної швидкості цього об'єкта, що становила, нагадаю, 35 км на секунду, умовно маючи кругову орбіту з постійною орбітальною швидкістю, J1407b повинен робити оберт приблизно за 200 днів. Тоді, якщо орбіта J1407b є більш еліптичною зі змінними орбітальною швидкості, то він може мати довший орбітальний період до кількох років. Проте наступні безперервні спостереження не виявили повторних затемнень цієї зірки. Ну, можливо, орбіта цього тіла має більш витягнуту форму, але архівні спостереження з 1890-х по 1990 роки також не виявили жодних ознак затемнень, виключаючи приблизно 90% можливих варіантів орбітальних періодів цієї планети від 10 до 20 років. Ймовірний орбітальний період становить приблизно від 16,5 до 17 років, якщо J1407b взагалі обертається навколо V1400 Центавра. Також величезну купу питань залишив і сам диск, бо цей диск або заповнює велику частину простору, що під гравітаційним впливом планети, або виходить за його межі. В такому випадку цей диск легко дестабілізується щоразу після максимального наближення до зірки, якщо J1407b має криву орбіту. Щоб таке чудо-юдо змогло зберегтись, J1407b має бути не планетою, а коричневим карликом, маса якого хоча б становила 20 мас Юпітера, а його диск повинен обертатися навколо J1407b у протилежну сторону самого напрямку обертання J1407b навколо своєї головної зірки. Але все задоволення від пояснень обламує питання, чого цей диск плоский і чого він обертається в площині екватора планети, будучи нахиленим відносно орбіти навколо V1400 Центавра. Звісно, можна сказати, що диск нахилений, бо і планета нахилена, як, наприклад, у нас Уран. Але вибачте, мікропісічні кілечка Урана – це вам не 90 мільйонів кілометрів у радіусі. Гравітаційний вплив зірки достатньо сильний, щоб переорієнтувати диск J1407b у площину орбіту замість екватора J1407b, що призведе до значного викривлення цього диска. В результаті руху диску по ретроградній орбіті разом з еліптичною орбітою J1407b всі ці питання не можна легко пояснити за допомогою сучасних теорій формування планет.
Були припущення, що, можливо, в цій системі є ще один якийсь невиявлений субзоряний компаньйон,
якась планета там чи коричневий карлик,
який обертається за межами J1407b і гравітаційно збурює його орбіту. Проте, шукаючи, що ще в цій зоряній системі, астрономи виявили рівно ніхуя. Крім того, безперервні спостереження яскравості V1400 Центавра протягом 19-річного періоду між 2001 і 2020 роками не виявили жодних доказів проходження екзопланет розміром з Юпітер або субзіркових компаньйонів до і після затемнення J1407b у 2007 році. Загалом вся ця сукупність повторних затемнень, невиявлення сусідніх тіл в цій зоряній системі, дивна витягнута орбіта та неясність стабільності диска J1407b припускає,
що J1407b взагалі не обертається навколо V1400 Центавра, а є вільно плаваючим об'єктом, ну тобто приблуда. Але, як не дивно, і тут почались усілякі суперечки та неясності.
Деякі вчені вважають малоймовірним те, що J1407b є блукаючим тілом. Міжзоряні об'єкти зазвичай розташовані на дуже великій відстані один від одного, ну хоча б в тисячі астрономічних одиниць один від одного. Тому ймовірність того, що два незв'язні об'єкти випадково вирівнюються в полі зору Землі та ще один затьмарює іншого, надзвичайно мала. Хоча, чому би і ні, в принципі, це може ж відбутися в нашому всесвіті, а якщо це може відбутися в нашому всесвіті, то це все одно б сталося.
Мені здається, якщо це дійсно так, і враховуючи просто нереальний розмір всесвіту, то виходить, що астрономам просто пощастило навести телескоп у потрібну точку і в потрібний час. Ні, ну можливо, ну хуй ні. Але це все одно не заважає мені бути вдячним всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на ЗСУ.
Врешті-решт, вчені більш схиляються до того, що J1407b це незв'язний об'єкт, тобто блукаючий, бо гіпотеза, що J1407b є компаньйоном V1400 Центавра, має стільки проблем та геморойних питань, що, скоріш за все, вона є невірною.
Проте, дійсно, що відомо і зрозуміло, так це те, що ви можете отримати смачну каву від нашої української компанії 25 Coffee Roasters, в асортименті якої більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. І з новинок, які я іноді попиваю на цей раз, я хочу порекомендувати вам чай. Знаю, знаю, вам не почулося, я постійно рекомендував каву, але на цей раз я хочу порекомендувати саме чай, особливо чорний чай з бергамотом. Є багато думок, як правильно або як краще пити чай. Хтось п'є чай з молоком, хтось п'є чай без цукру, хтось з цукром, що ж діабет можна отримати.
Але справжні орбітальні круті хлопці п'ють чай прям з заварника. Це найкращий варіант для всіх цінувачів чаю, які полюбляють не те, що просто пити чай, а насолоджуватися усіма чайними нотками. Але я забув сказати, що справжні орбітальні хлопці не просто п'ють чай, а роблять це саме ось так. Оце я розумію, чолова чайна перерва. Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам, а з кожної кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашій армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте 15% знижку на зернову каву. А замовити каву або чайок ви зможете за посиланнями під цим відео. У 2017 році за допомогою великого міліметрового радіотелескопа Атаками Atacama Large Millimeter Sub Millimeter Array ALMA виявили об'єкт, що мав відстань 61 астрономічну одиницю від V1400 Центавра.
Що це був за об'єкт, а чорт його знає.
Така віддаленість занадто велика для запропонованої орбіти J1407b, але більш-менш узгоджена, якщо J1407b є блукаючим тілом. Також теплове випромінювання об'єкта Альма показує, що цей субзоряний об'єкт оточений теплим диском частинок пилу, що ще більше підтверджує можливість того, що це може бути J1407b. У 2019 році за допомогою дуже великого телескопа провели подальший пошук J1407b в межах 30 астрономічних одиниць від зірки та в межах 100 астрономічних одиниць.
Як не дивно, на зображеннях вчені знову ніхуя не знайшли.
Об'єкт, який зафіксував Альма, за властивостями схожий на J1407b, проте цей об'єкт спостерігали всього лиш один раз. І також не підтверджено, чи рухається він у правильному напрямку, щоб, можливо, це був J1407b. Тому в результаті що ми маємо? Різні тік-так-блогери, ютуби, засоби масової інформації люблять це тіло та масово поширюють інформацію, що J1407b це екзопланета з кільцями, яка обертається десь там фіг знає де. Але ми досі не можемо встановити, яким насправді тілом є J1407b. Це може бути як і газова планета, так і коричневий карлик. Можливо, сам диск навколо цього тіла це не кільця, а пилові скупчення, які обертаються навколо цього коричневого карлика, якщо J1407 і є коричневим карликом. Також ми і гадки не маємо, чи обертається J1407b навколо зірки, чи ні. Ми не маємо зображення цього об'єкта і не знаємо, як точно він виглядає. Всі зображення J1407b, хоч то картинки чи симулятор, це зображення в уяві художника. Та й взагалі цей об'єкт спостерігався лише один раз, коли він влаштував затемнення V1400 Центавра у 2007 році.
Тому планета, коричневий карлик, що за диск обертається навколо цього тіла?
Ми не знаємо. І судячи з того, як рухається цей об'єкт, можливо, ми ніколи не дізнаємось, чим насправді є об'єкт J1407b.
Точніше навіть сказати, що ці телескопи автоматично зафіксували зірку V1400 Центавра, яка протягом 56,7. Та що я мелю, бля? Подальше спостереження виявило, що об'єкт має масло, бля, має масло, їба. Жопа.